Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова масована і комбінована атака на Київ та інші регіони України. Пошкоджені будинки, пожежі, постраждалі люди. Все як росіяни люблять. І ця чергова атака відбувається на тлі розмов про можливість нових перемовин між Україною і Росією щодо припинення вогню і навіть завершення російсько-української війни. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров навіть говорить про те, що Москва готує меморандум, який має стати відправною точкою у таких перемовинах. А також попереджає, що Кремль ніколи не допустить того, щоб Україна залишалася під владою так званої хунти та того законодавства, яке було ухвалено останніми роками і яке дає можливість Україні бути Україною. Чому ж підготовка меморандуму супроводжується масованими терористичними атаками Кремля проти цивільного населення України? Що це за миротворчі наміри такі? Поки не прокинувся президент Сполучених Штатів, ми можемо відверто сказати. Москва готується за допомогою терору не стільки до перемовин, скільки до капітуляції ворожої держави і використовує політичну недосвідченість президента Сполучених Штатів або його байдужість до людських страждань для того, щоб виконати ті задачі, які Путін поставив перед своїми збройними силами та власним оточенням щодо України. Ось західні аналітики сперечаються про те, яким може бути сценарій завершення російсько-української війни: корейським, ізраїльським, грузинським, білоруським. Але у Путіна завжди перед очима зовсім інший сценарій, який йому вдалося втілити у життя на тлі посилення власних владних повноважень у Росії і фактичного розгрому російського суспільства як учасника будівництва власної держави. Це чеченський сценарій. Це те, що ми реально спостерігаємо за нашими вікнами. Ніякий не грузинський і ніякий не білоруський. Населення Чечні під час другої російсько-чеченської війни також зазнавало масованого, продуманого і жорстокого терору.
Килимові бомбардування Грозного та інших чеченських міст, терор саме проти цивільного населення під гаслами його ж захисту від терористів, які опанували Чечню, і фактичної байдужості переважної частини міжнародного співтовариства, що вважали, що мова йде про внутрішні проблеми Росії, тому потрібно боротися насамперед за мирне завершення цього непростого конфлікту. І керівництво Російської Федерації на чолі із її новим президентом Путіним цим, звичайно ж, скористалися повною мірою. Тому що з точки зору Кремля потрібно просто довести цивільне населення до усвідомлення того факту, що єдиним реальним виходом для нього, якщо воно взагалі хоче вижити і зберегти життя своїх дітей, буде капітуляція перед країною, яка ніколи не зазнавала поразок, перед Російською Федерацією. Оця вигадка про непереможність і оця готовність до жорстокого терору мають паралізувати населення ворожої країни і примусити його погодитися на такий варіант розвитку подій, який буде вигідний політичному керівництву Російської Федерації, а також її населенню, готовому погодитися із будь-якою нелюдською жорстокістю власної влади, тільки б перемогу було одержано, а чужу землю загарбано. Ну і в цій ситуації, я думаю, що одночасно із продовженням терору проти цивільного населення Росія проводить кастинг тих кандидатів, які можуть очолити Україну згодом і перетворити її на слухняну для Російської Федерації територію. Набагато більш слухняну, ніж, скажімо, Білорусь, яку вдалося опанувати тільки за рахунок політичних пасток для диктатора цієї країни, але не за рахунок терору проти її цивільного населення. Терором проти цивільного населення, як відомо, займається сам білоруський очільник, а росіяни просто тримають його за горло, щоб він краще виконував їхні вказівки. Але війни такої, якої була в Чечні, і такої, яка є в Україні, Білорусі все ж таки не було. Білоруське суспільство налякане репресіями, а не війною. І в цьому плані росіяни можуть сподіватися, що підкорена ними Україна буде набагато більш готовою до будь-яких поступок у майбутньому, ніж навіть теперішня Лукашенківська Білорусь. Питання просто в тому, яким має бути потрібний градус терору. Можна сказати, що це як можливість перевірити на полігоні із живими людьми слушність тих чи інших ідей російських аналітиків, які працюють для Кремля і допомагають Путіну та його військовим отримати жадану перемогу над нашою країною. Тому так, терор – це необхідне для росіян тло будь-яких перемовин вже з тієї самої причини, що для них перемовини – це виключно консультації щодо капітуляції перед Росією. Ніяких інших моделей перемовин у Москві ніколи не визнавали, не визнають і не визнаватимуть. Єдине виключення – такі перемовини, які дадуть можливість створити пастку для ворога, щоб він був здатний йти шляхом, який рано чи пізно призведе до цієї самої капітуляції. Однак такі пастки для нас вже створювалися. І, як відомо, нам вдавалося саме за допомогою громадянського суспільства, за допомогою людей, які усвідомлювали всю небезпеку цих пасток, за допомогою наших західних союзників, зокрема після 2019 року, з цих пасток рятуватися. Ось тому, до речі, росіяни так зараз неймовірно і лютують. Так що, коли ми зустрічаємося з черговою масованою атакою на Київ, на інші українські міста, ми маємо розуміти, що це не проста жорстокість, а продуманий стратегічний план терору на наступні місяці і роки російсько-української війни. Війни, яка з точки зору президента Російської Федерації має завершитися остаточною і повною капітуляцією української державності, створенням абсолютно слухняного маріонеткового режиму клієнтели Путіна і зникненням українського народу з етнографічної мапи сучасного світу. І саме тому українська стійкість є тим, що підважує ці людиноненависницькі, але масштабні плани Путіна, його держави і його народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!